А буде чітке відчуття всередині кожного, що вже все, вже все закінчується. Є два варіанти цих виборів. Вона не десь там далеко, вона тут, в Україні. Тому іде такий великий кармічний урок.
Друзі, вітаю! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн ченнелер, таролог та контактер Ісіта Гайя відповідає, чи будуть якісь знаки, що перемога скоро, що буде з виборами в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році, чи можемо ми програти через корупцію всередині країни, а також що буде з паперовими грошима в майбутньому. Дочекайтесь деталей за хвилину, а зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Що буде з виборами в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи вони відбудуться? І якщо так, то чи буде багато корупційних схем?
Є два варіанти цих виборів. Перший варіант, що вибори не відбудуться, така реальність існує. А другий варіант, що знову повторно оберуть Зеленського. Реальності зараз існують. І в єдиній такій реальності, яка є, просто поточний президент, він залишається. Чи вибори відміняються, він залишається, чи його переобирають і він залишається. На зараз реальність і це вона така.
Чи можемо ми програти через корупцію всередині країни?
Е, туалет. Ми можемо втратити себе. Але ці втрати, вони вже відбуваються, тому що ви бачите, що багато корумпованих схем навіть під час війни, вони проходять, вони відбуваються. Тому ця війна тут і йде, тому що ця корупція, це зло, ця темрява, вона всередині наших людей. Вона не десь там далеко, вона тут, в Україні. Тому йде такий великий кармічний урок. Тому наставники кажуть, що це карма, це ваша карма. Ви самі створили це, тому що люди продовжують робити ці корупційні схеми. Ви маєте розуміти, що якщо приходить негативна енергія, це означає, що щось треба змінювати, і щось потрібно серйозно змінювати в собі, в своїх принципах, в своїх ідеалах. І якщо люди не готові до змін, цей урок він просто буде продовжуватися до тих пір, поки ці зміни не стануться всередині людей.
І для того, щоб ці зміни сталися, це залежить не тільки від людей, які при владі, це залежить від кожного українця. Якщо кожна людина дасть собі слово просто бути чесною, просто завжди говорити правду. В будь-якому разі, навіть якщо це не подобається, якщо це неприємно, якщо це біль, просто дати собі слово. Я зроблю свій внесок, я завжди тепер буду говорити правду. І ось якщо кожна людина так зробить, корупція також зникне. Вся негативна енергія зникне.
Чи будуть якісь знаки, що перемога скоро?
Буде відчуття, що це вже все. А буде чітке відчуття всередині кожного, що вже все, вже все закінчується. Коли починається війна, це завжди дуже велика біль, і це завжди велика втрата. Така торта. А ми називаємо це перемогою, але коли дуже багато людей вже загинуло, це не можна назвати перемогою, тому що це вже просто трагедія. І ми чекаємо закінчення Тесартота, це закінчення трагедії. Ету аретесанта, і будь-яке закінчення трагедії – це просто перемога світла над темрявою. Це коли після ночі наступає день, була довга, велика ніч, і зараз наступає день, наступає світло. І кожна людина, вона відчує, що вже все, що вже стає легше, що вже немає цього внутрішнього тягара, цієї болі, що вже все. І всі це відчують одночасно.
Що буде з паперовими грошима в майбутньому?
Паперові гроші будуть виведені з обіходу в майбутньому. Але треба розуміти, що є а, різні реальності майбутнього. Це як паралельні світи. Будуть створені роботизовані міста, де не будуть паперових грошей, і будуть створені а, такі екопоселення, де будуть жити вільні люди, і вони будуть жити за межами соціуму. Вони будуть жити як вигнанці, але вони будуть жити серед природи, і вони не будуть користуватися а, всіми роботизованими механізмами, які буде давати це роботизоване суспільство. Просто хтось вибере піти в роботизацію, а хтось вибере а, піти в єдність з природою.
Чи буде використана ядерна, хімічна чи біологічна зброя на території України в найближчий місяць?
Хімічна і біологічна зброя вже використовувалася, а ядерна зброя ні. Зараз немає такої реальності, де буде використовуватися ядерна зброя. А я можу сказати, що є п'ятдесят відсотків, що таке можливо, і п'ятдесят відсотків, що ні. І все буде залежати знову-таки від свідомості кожної людини. Тобто від нашої з вами свідомості. Що ми обираємо? Чи обираємо ми життя? Чи коли ми дивимося на нашого сусіда, а, чи наших батьків, чи наших дітей, якщо ми обираємо негатив, якщо ми обираємо гнів до наших близьких, ми будемо створювати цей гнів на великому рівні. Якщо ми це не будемо обирати, ми не будемо це створювати.